Один разочок давайте спробуємо виграти команду зверху. Це буде просто нереально. Я не бачу просто перемоги зовсім. <laughs> Яхве, Айзен, Ічібей і два, бляха, Кенпачі. Ну, поїхали. Беремо ми тут відразу Урахару. Далі. Валькірію. Далі, далі. Хашвальда. Шунсуя. Ну і бляха ця Нев. Ну, це понятно. Давай ще раз. Так, у нас тут знову ж таки зверху дуже сильна команда. Беремо знову ж таки Валькірію. Беремо Яхве. Хашвальда. Б'якую. Ну і Тошик. Третя спроба. Ну там типи, ну просто. <laughs> Давай Ічибей. Давай Урахару. Шунсуя. Тошик. І ще один Ічибей. Я, бляха, хочу виграти. <laughs> Там два Яхве, там два Шунсуя. Ну це просто. Знову ж таки, Валькірія. Його зляли, він імба. Давай Яхве, ладно, може Айзен ще випаде. Давай ще одного Валькірію. Кенпачі. І Ісіду. Йоп! <laughs> Чотири Айзена і Яхве. Ну це теж злив. Ну тут, бляха, Гремі. Давай Ісідо, ладно, засуть, якщо не візьму. Ичиго. Тошик. І Хайбель. Піздець. А як? Я не поняв. Я ж, бляха, вигравав. Валькірія. Айзен. Ічибей. От, забув, як його, Шинджі. Урахара. Та який? Остання спроба, якщо встигну. Бляха, Шунсуй. Давай Ичиго. Айзен. Ичиго. Урахара.